У Полтаві 14 людей долучилися до тренінгу про дії під час радіаційної загрози. Присутніх навчав інструктор Олександр Капуста.
Нам потрібно перейти в приміщення, закрити всі вікна, закрити всі вентиляційні отвори. Якщо є скотч, в ідеалі скотчем проклеїти, для того, щоб не було протягу цих дуже дрібних частинок. Ми там повинні знаходитися 24, можливо, навіть 72 години в цьому приміщенні і чекати на якісь вказівки від керівництв міст, областей і так далі, від військових.
За словами інструктора, вдома варто мати запас води у пляшках та їжу.
Наче нічого складного в ньому немає. Від нас мало що залежить, сховатися і чекати тут не складно. Тема зараз цікава, всі про неї говорять, вирішив більш детально дізнатися.
Такі навчання влаштували представники проєкту «Центр готовності цивільних». Охочих зареєстрували через соціальні мережі, каже Олена Квіта.
Щоб відвідати наші тренінги, достатньо заповнити форму реєстрації, здійснити вільний донат. Ми ставимо за мету ознайомити щонайбільше полтавців і наших громадян з основами військової справи, але з огляду на цивільних.
За словами Олени Квіти, анонси про наступні тренінги будуть публікувати у соцмережах. Марина Ларіна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.